Поступово ми з вами дісталися до поняття просування магазину, до маркетингу. Що таке маркетинг, напевно, ви всі вже знаєте. Це певна стратегія, тактика, певний комплекс дій, за допомогою яких споживачі, а в маркетингу це називається цільова аудиторія, будуть дізнаватися про ваші товари і послуги і купувати у вас ваш товар або послугу. Сьогодні маркетологів надзвичайно багато на ринку, і сказати, що саме ви, як засновник бізнесу, будете займатися маркетингом, це е, означає трішечки ввести вас в оману, тому що сьогодні е, потрібно все ж таки доручити цю роботу професіоналам. Але робота з професіоналами, вона призводить до того, що ви не завжди говорите тією мовою, яка спільна для вас і для фахівців з маркетингу. Тому ми запропонували вам, по-перше, короткий словник-довідник того, що таке діяльність з маркетингу, що варто контролювати, кому довіряти, і ви, ознайомившись з цим, зможете адекватно, нормально, професійно спілкуватися з фахівцями з маркетингу. Зрозуміло, що коли у вас невеличкий інтернет-магазин або невеличкий бізнес, то ви на перших етапах будете займатися маркетингом самостійно, тобто поширювати інформацію про ваш товар і послуги через соціальні мережі, серед своїх друзів, можливо, ви заведете TikTok канал, можливо, YouTube, можливо, ще десь. Але ви побачите, що з часом масштабування е, такої можливості е, досить обмежене, і вам потрібно буде залучати так звані ліди, так звані воронки продажів, бі ту бі і так далі. І так далі. Тут слів надзвичайно багато, і якщо ви вперше почули їх, то я вам раджу зараз ознайомитися з тими матеріалами, які дані в цьому розділі. А потім ми поговоримо про те, які на початкових етапах маркетингові кроки можна вжити для а, перших заробітків вашого інтернет-магазину або вашої власної справи. І так, до вивчення матеріалів.